Ось так котосик у нас гарно наспів виноградик, будемо його обривати на компотики трошки домашнього вина зробимо. Так у нас досить таки багато. Ось. Такі гарні грона. Частинку пообрізала ось. ось таку мисочку на компот піде. А далі будемо вривати вино. Зібрали ми ось цілу мисочку, ось таку величезну. У нас здається, на 15 літрів ну, майже повна винограду. Зараз я його буду відділяти з ці бубочки всі, потім перемию ну, і буду консервувати компотик. Привіт, котусочки! Сьогодні приготуємо пиріжечки на дріжджовому тістечку. Ось я вже зробила опару, не так класно дише. Взяла 50 грамів живих дріжджів. взяла 50 грамів живих дріжджів, також столову ложку цукру, гарненько їх розім'яла, додала близько літри теплої водички. Склянку борошна, гарно розмішала, щоб воно сталося таке, як густа сметанка. І на півгодинки залишила. Ось так воно класно. Підросло, дихає, і такий аромат свіжих дріжджів. Далі додамо ще два збитих яєчка з чайною ложкою солі. Борошно, трошки олії, обминаємо і замішуємо традиційне тісто. Наше тісто дуже класно підійшло. Отже, зараз будемо ліпити наші пиріжечки. Дістала з духовочки наші пиріжечки. Вісім штучок вийшло, пиріжечки, з таких з печенковим паштетиком. І ось одну таку булочку з насінням спекла. Тож котусики, готуйте, смакуйте всім смачненько! Тусички, всім доброго вечора. На вечерю сьогодні хочу посмажити відбивні зі свинини. Отже, їх відбила, трошки сіль перець посипала, далі борошну мукаю і ось такий вкляр. Далі буду смажити. До бивно, що хочу зробити салатик з міксу салату і, можливо, додавлю домашніх помідорок, заправлю все олійкою, лимонним соком. І ось така нас буде вечеря. Тож, котусики посмажили наші відбівношечки. Також зробила ось такий класний салатик. Взяла мікс салату, наші домашні помідорки. Трошки салатної суміші посипала, збризуна олійкою нерафінованою сонячникою. Сіль, сонячникою. за смаком. І ось така у нас. Сьогодні буде вечеря. Тож котусочки. Всім, хто вечеряє, смачненького. Котусочки сьогодні вирішила. Зробити тушу на капусточку. Зараз пошмажу ось таку грудинку на сковорідці. Ось, трошки пошаткувала вже. Капусточки ще дошаткую. Добавлю до неї жарену грудинку, потім томатної пасти, сіль перець за смаком, лаврове листечком. І будемо тушити годинки дві. Ось катушечки стушилась тушилась наша капусточка з такими рум'яними шматочками грудиночки. Ось! Всім, хто їсть смачного. А зараз котосочки буду маринувати асорті наших грибочків. Я їх гарненько почистила, помила, відварила до півготовності. Далі буду заливати маринадом, рецепт, якого лише під відео. І будемо маринувати. Наші мариновані грибочки постояли довго під пледом. І ось які вони у нас. Гарненькі вийшли. Смакота на зиму буде. Просто супер. Ось такі красунечки наші. Режик з зеленичкою. Тож, котусики, готуйте та смакуйте. Котосочки. У нас лишилось трошки картопляного пюре, тож вирішила наліпити ось таких вареночків з картоплею. Ну, ось котосочки наші вареночки готові. До них ось такі м'ясні шкварочки і сметанка. Тож котусочки всім, хто обідає, смачненького. Котосочки всім доброго раночку, будемо готувати сніданочок. Зараз буду. Розділяти ось таку капустинку по на звіттю. Вже збила яєчка з сількою перцем, додала трошки ще насіння льону. Також вишки, бо такий у нас омлетик. А до омлетика або салатик з перчиком робити. На десерт банани. Тож катосики смачненького. Такий рум'яний омлетик в нас вийшов. Потусочки, а в нас осіння, вечірня злива. Вже досить таки довго дощу не було близько тижня. Це ось знов. Знову грибочки підуть. На обід котуски, вирішила зробити собі такий свіженький салатик з перчику та капусточки. Сіль за смаком. заправити можна як олійкою, так і майонезом, сметанкою, що кому подобається. Щось так глянула, що салатку не вистачає бару, і вирішила ще додати нашого домашнього жовтого помідорчика. Посипала все сіневою сумішю, льону, кунжуту та соняшника. Ну, ось таку. З плодочку майонезу його Зараз перемішаємо. До цього ж пюрешка, відбівнушка. Буде обід. Тож, котусечки, всім, хто обідає, смачненького. Котусечки, всім доброго раночку. На сніданок у нас сьогодні омлетик з капустою та спеції. А також гречана кашка. Тож котусечки, всім смачненького котосочки, а сьогодні у нас на обід гороховий суп із фрикадельками. І заради експерименту вирішила додати ще цвітну капусточку. Ну, до речі, вийшло дуже смачно. Тож котосочки, всім, хто обідає, смачненького Котосочки, всім доброго осіннього раночку. А на сніданочок у нас сьогодні салатик з відвареного бурячка, яєчок, суміші. Насіннячка льону та конжуту також. Зелені кропи та цибульки. Заправила все нерафінованою сонячкою олійкою. Також відварюю гречану кашку. Тож, котусики всім, хто снідає, смачненького. Котусики. на вечерю сьогодні замаринувала курячі бедра, Попередньо з них кісточки. І буду запікати в духовості 200 градусів приблизно годинку. Така ароматна котусочки у нас смакота запеклася. А до бедер я, думаю, я приготую салатик з пекінської капусточки як основу. Ну, до нього, напевно, додам помідорчики, кукурузку, зелень. і ну, Заправлю олійкою. Ось така у нас буде котусечка вечеря. Тому всіх, хто вечеряє, смачненького.